Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні знову мова піде про картоплю. Бачите, наш городище чекає своєї картоплі. Ми нічого не садили. Ми посадили тільки одне відро картоплі, ось накрили чорною плівкою для того, щоб мати ранній урожай картоплі, але дуже холодно, не хоче вона сходити, хоча вона й пророщена. Колись моя бабуся казала, що картоплю треба садити тоді, коли розпускаються на смородині листочки. Бачите, листочки на смородині вже розпустилися, і фермери вже почали садити картоплю. Я зараз вам хочу запропонувати відео розповідь нашого місцевого фермера Андрія, який вже багато років займається вирощуванням картоплі. Це молодий хлопець, він перейняв естафету від свого батька, який теж займався вирощуванням картоплі. Ви знаєте, ми проживаємо на Чернігівщині, це картопляний край. Зокрема, у нас у селищі є фермери, які вирощують картоплю в великих обсягах. І вони її продають, вони продають насінневий матеріал, ми у них купуємо цей насінневий матеріал, і друга, і перша репродукція, яка кому потрібна, і сорти так само. Я пропоную вам подивитися, ну там невеличкі секрети вирощування картоплі, про які він говорить. Він зараз вже почав її садити. Тому дивіться, я вас прошу підписатися на канал, поставити лайки і написати коментарі. Гарних вам переглядів, всім миру, добра, щастя!
Всім добра, здоров'я. Ну що, так ми почали садити картоплю. Вчора ми так її не садили, бо полетіла навігація, возив перепрошивати, цілий день я її ремонтував. А без навігації садити не можна, бо так бачите, який рядок рівненький. А без навігації зараз покажу, який буде. Без навігації, он, якщо видно, он, тракторист він не може сам тримати руля, а його все одно буде водити. А так він не рулює, он сам трактор їде, він тільки нажимає, задає, куди йому їхати, і він їде. Отак садимо. Висаджуємо елітну гранаду.
Сьогодні почали. Зараз садимо елітну гранаду. От бачите, є паспорт, дата упаковки, номер партії, пломби, ось це. Сітки так не розірву. У нас багато хто запитує. Ви нам не брешете, коли кажете, що це перша репродукція чи друга. Не брешемо. Ось вона так виглядає. І зараз садимо. Дуже дороге задоволення. Але якщо цим займатися, то нічого іншого виходу немає. Потрібно купувати, садити. Хоча б для себе, навіть якщо не продавати насінневу картоплю, хоча б для себе, щоб було у нас чим садити свої, засаджувати на свої потреби. Аби у нас була гарна якісна картопля для продовольчої. Ось цей трактор сажалку завантажує і садимо. До речі, ціна вирощі, ну, взагалі комплексу цього гектару елітної картоплі, в принципі, будь-якої, десь коливається від 9 до 10 тисяч доларів. Білороса другої репродукції. Хочу, щоб ви звернули увагу на її вічка, то подивіться, які вони товсті. І всі, хто розуміється в цьому питанні, то одразу зрозуміє, що це дуже якісна і гарна картопля. У нас є тільки крупна фракція, десь 70+. Но її можна так берете, розрізаєте. Я думаю, навіть так можна. Ну, то треба дивитися по вічках. І повірте, буде дуже гарний врожай, і на наступний рік у вас будуть якісне насіння. Всі, хто займається картоплею, знають, що аби її було без проблем продати, то потрібно, щоб була чиста гарна картопля. Як цього досягти? Є багато способів. Там і щітки ставлять, і в суху погоду копати, і так далі. Але якщо займатися цим Більш серйозно, то суха погода не завжди вона буває. А тому потрібен підходящий ґрунт. Як ми вибираємо підходящий ґрунт? От дивіться, якщо видно. Ну, я це роблю так. Отак береш у жменю землю і отак її розтираєш по долонях. Ну, як картопля, коли копається, вона ж треться об землю, об всі механізми. От бачите зараз, яка рука. Вона така трохи грязнувата. Головне, це треба робити руками без рукавиць. І зараз пройде час, буквально 3 хвилини на вітрі. Я покажу, що буде з моїми руками. Я їх мить не буду, просто покажу. Ну все, ось дивіться, бачите, руки мої обсохли. Якби ще є грязь, але вона суха вже. То я беру так от. Бачите, вона обтрушується і рука моя робиться чистою. Так само і картопля. Якщо підходящий ґрунт, то отак після того, як вона висохне, навіть якщо ви її копали мокрою, то після того, як вона висохне, вона має бути отакою. Це є, ну, як на мою думку, то це є ідеальний ґрунт для того, аби садити картоплю.